Передаємо вітання з незламної Херсонщини та дякуємо за постійну підтримку та допомогу рятувальникам Херсонщини, представникам волонтерського штабу ЛАД та її міжнародним партнерам Асоціації українців регіону Мурсія.
Дана допомога найближчим часом поїде до кожної пожежно-рятувальної частини Херсонської області. Ще раз висловлюємо вам вдячність. Слава Україні!
Героям слава!
Спільно з головним управлінням ДСНС Черкаської області передаємо з нагоди пасхальних свят ось це органічне харчування, сублімовані суміші з Іспанії для ДСНС в Херсонщину та в головне управління ДСНС Дніпропетровської області. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
З нагоди Великодня для головного управління ДСНС Черкаської області передаємо ось це органічне харчування, а також сухе молоко. За потребами можемо передавати військовим та ДСНСникам. Звертайтесь. Дякуємо Асоціації українців у регіоні Мурсія. Слава Україні!
Героям слава!
Все буде ЛАД.